Був Рим, вічне могутнє місто з його імператорами і легіонерами, з його патриціями і рабами, з його міняйлами і збирачами податків. Від варварського світу Рим відгороджували довгі міцні стіни. За тих стін привозили зерно й золото, приганяли худобу і рабів. Час від часу за ті стіни виходили залізні римські легіони і на честь перемог зводились тріумфальні колони та арки. І мало так бути до віку. На безмежному просторі Північного океану, як листок із загнутими краями, лежить великий острів, що зветься Сканза. З цього острова, мов з лона, що породжує племена, вийшли колись за переказами готи з королем своїм на ім'я Беріг. Вони зійшли з трьох кораблів і вступили в бій з племенами, які тут жили, і витіснили одних, а інших підкорили. Так написано в книзі Йордана про походження і діяння готів. Коли чисельність люду безмірно зросла, п'ятий після Беріга король Філімер повів свій народ на пошуки нових земель. Готи прийшли в межі Скіфії. Давно вже зникли скіфи, а край за Віслою і Дунаєм все ще називався Скіфією. І перед ними відкрилася оточена непрохідною драговиною і бездонними чорториями казково багата земля, що звалася Ойум. Щоб заволодіти тією благословенною землею, вступили готи в бій з племенами спалів і перемогли їх. А потім знову була довга дорога, і дійшли вони аж до Чорного моря.
У двісті тридцять восьмому році по Різдву Христовому готи вперше з'явилися під стінами римлян на Дунаї. Потім вони захопили Боспорський флот і вчинили піратський набіг на римські провінції у Малій Азії. Через деякий час, розповідає Йордан, успадкував владу Германаріх, найшляхетніший з готських королів. Розумом і звитягою Германаріх підкорив багато войовничих племен. Підкорив він і могутніх своєю чисельністю венедів. Давні письменники справедливо порівнювали його з Олександром Македонським. Так на місці Великої Скіфії знову виникла в північному Причорномор'ї могутня держава – держава Германаріха. Та недовгим було її існування. Як і скіфи, як і сармати, гуни прийшли з глибин Азії. Але вони не були схожі ні на скіфів, ні на сарматів. Вони були іншими. Вони перемагали, читаємо в Йордана, породжуючи нестерпний жах своїм страшним виглядом. Їх образ лякав своєю чорнотою і схожий був не на обличчя, а на потворний кавалок з дірками замість очей. Люта зовнішність виказує їх люту вдачу. По-звірячому ставляться вони навіть до дітей своїх. Хлопчикам-немовлятам розтинають вони щоки залізом, щоб раніше, ніж спробувати материнського молока, спробували вони кривавої рани. Вони були іншими. Вони були чужими. Їх зовнішність, одяг, поведінка, запах, зброя, прийом бою – все було чужим і незрозумілим. І страшним, як усе чуже і незрозуміле. Саме ім'я їх, Хунну, породжувало забобонний жах і зловісні легенди. У ті давні часи, коли король Філімер вів готів у скіфські землі, вигнав він з племені кількох жінок, на яких впала підозра в чаклунстві. Ті жінки блукали в пустелі. Там, у безлюдних просторах, побачили їх нечисті духи. В обіймах тих чаклунок і тих злих духів бере свій початок дикий рід гунів.
Гуни вступили в межі Германаріхової держави. Переможець безлічі племен Германаріх намагався триматися твердо. Але потім з власної волі пішов з життя, щоб подолати жах перед небаченим лихом. І могутня держава Германаріха перестала існувати. Шукаючи порятунку, частина готів з дозволу римського імператора Валента перейшла Дунай. На римському березі їх чекала люта нужда і голод. На що тільки не штовхне клята жадоба до золота, пише Йордан. За ковток кислого вина, за шматок пліснявого хліба голодні люди змушені були продавати римлянам у рабство себе і своїх дітей. Римські полководці продавали готам м'ясо собак і інших нечистих тварин. І, звичайно, все скінчилося страшною кривавою різаниною. Готи повстали, подунайські провінції були розорені і пограбовані. В битві під Адріанополем готи розгромили римські легіони. Сам імператор заховався в якомусь сільському маєтку. Готи підпалили маєток, і, за словами Йордана, імператора Валента було спалено з царственною пишнотою. А в Скіфії порядкували гуни. Вони залишили при владі вождів і королів місцевих племен. Але володарювати і воювати ті мали так, як їм веліли гуни. І горе було тому, хто намагався вийти з-під їх волі. Король готів Вінітарій спробував утвердити свою силу і рушив військом у межі антів. В першій битві він був переможений. Але далі діяв рішуче і розіп'яв короля антів Божа з синами його і сімдесятьма старійшинами, щоб тіла розіп'ятих подвоїли жах підкорених. Навряд чи гунів вразила жорстокість короля готів, але стерпіти його сваволю вони не могли. Не пройшло й року, і буйну голову Вінітарія пробила гунська стріла. Гунська повінь тривала. І виринула на поверхню зловісно фантастична постать царя царів Атіли. Невисокий на зріст, широкогрудий, з великою головою і маленькими очима, з рідкою посивілою борідкою і приплюснутим носом, цей муж був народжений, щоб потрясати світ і наводити жах на країни і народи.
Його погорда не мала меж. Але вона ще зросла, коли до рук йому потрапив меч Арея, що вважався святинею скіфських царів. Якийсь пастух знайшов його в степу і приніс Атіллі. Атілла сприйняв це як знак того, що небо поставило його володарем над усім світом і через Ареєв меч дарувало йому могутність у війнах. Атілла вбив свого брата Бледу, об'єднав усіх гунів, зібрав незліченну кількість інших племен і вирішив підкорити наймогутніші народи світу – римлян і везиготів. двадцятого червня чотириста п'ятдесят першого року вони зійшлися на каталонських полях. Перед боєм Атілла звернувся до своїх воїнів. Після перемог над такою кількістю племен, після того, як весь світ, якщо ви втримаєтесь, підкорено, я вважаю безглуздям підбадьорювати вас словами. Слова потрібні іншому вождю або іншому війську. Я першим пускаю стрілу ворога. Хто може бути спокійним, коли Атілла став до бою, той уже мертвий. І почалася та страшна битва. Йордан розповідає, що невеликий ручай, який протікав по каталонським полям, вийшов з берегів і став червоним від людської крові. Була хвилина, коли щастя відвернулося від гунів, і Атіллі загрожував полон. Тоді він звелів розпалити багаття, щоб кинутися в нього. Бо не личить володарю стількох племен потрапити під чужу владу. Та не судилося Атіллі згоріти в яскравому полум'ї. Ніхто не переміг у тій страшній битві. Атілла помер через два роки на своєму ложі, п'яний захлинувся власною кров'ю, що пішла йому горлом. Колишні побратими по зброї, римляни й готи, щепилися в безкінечній кривавій боротьбі. Та повінь, що брала свій початок у глибинах Азії, докотилася до західних меж Європи і затопила Рим, вічне місто з його фортецями, баштами, стінами. Кінчилася давня історія, і почалися середні віки, і виникли нові держави, і прийшли нові народи.
Нові? Їх називали сколотами, спалами, спорами, венедами, антами, слов'янами. Вони жили на безмежній родючій землі від Вісли до Дону, сіяли хліб, будували, кували залізо. По їхній землі переходили незліченні народи. На їх землі виникали могутні держави, над ними володарювали, їх підкоряли, розпинали. І от настав їх час. За часів Юстиніана величезне військо слов'ян перейшло Дунай. До того слов'яни ніколи не дерзали переходити на землі римлян, пише Прокопій Кесарієць. Вони дуже високі на зріст і дуже сильні. Більшість з них іде на ворога зі щитами й дротиками в руках. Панциря вони не одягають. Деякі не носять ні сорочок, ні плащів, лише штани, підперезані широким поясом. І так ідуть в бій. Щастя і біда в житті вважаються у них справою спільною. Вони вірять, що один Бог, творець блискавок, володарює над усім, і йому приносять жертви. Ще вони шанують ріки, русалок і всякі інші божества. Живуть вони просто, вдача в них весела, і загалом вони люди не злі.